Тим часом далеко на сході президент Південної Кореї попросив вибачення за свої дії, за введення в країні воєнного стану. Цього тижня дійсно усі були шоковані розвитком подій у Сеулі, де е, президент Південної Кореї намагався втримати владу і придушити опозицію через введення воєнного стану. Ця дія провалилася, і після кількагодинного воєнного стану, який фактично і не здійснився, депутати місцевого парламенту південнокорейського, депутати Народного зібрання Республіки Корея заявили, що воєнний стан потрібно скасувати, а президента відправити у відставку, оголосити йому імпічмент. Наразі у відставку пішов лише міністр оборони Республіки Корея, який підтримав введення воєнного стану. А от Юн Сок Йоль, президент Південної Кореї, наразі залишається на посаді, але, ймовірно, його чекає та сама доля. От він заявив наразі сьогодні про те, що щиро шкодує, про те, що викликав занепокоєння громадськості і оголосив воєнний стан на початку цього тижня, пообіцявши при цьому більше не повторювати подібного.